Я фіналістка проєкту «Чернігів The Best», Марина Маккей, солістка філармонійного центру, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вода твоїх дітей, не твоя війна.
Але, мабуть, по-перше, я мама трьох дітей. Тому я пішла в цей конкурс в надії на те, що, можливо, ніколи в лотерею не вигравала ні в яких конкурсах, в таких, яких би в масштабних участі не брала. Тому, а чому би не спробувати? Я теж маю талант, я його ніде ні в кого не купила, він у мене є від природи. І саме з цією метою я прийшла на Чернігів The Best і дійшла до фіналу. Сподіваюся, що на фіналі глядачі за мене проголосують. Призовий фонд, я думаю, в мене <laughs> розійдеться як ні у кого іншого дуже швидко, тому що зараз дуже тяжке в нас життя, тим паче, коли в тебе троє діток і ти живеш на зйомній квартирі. Розходи просто неймовірні, і тому, я думаю, призовий фонд у нас в нашій родині вже розписаний. Хто хоче планшет, хто хоче телефон і так далі. А мама хоче, щоб були щасливі її діти.